Так, в'яжемо наш рукав, набираємо петлі з кожної кромкової петлі. Якщо ви не згодні, можете набирати так, як ви знаєте. Я буду розповідати так, як я в'язала, і результат ви можете побачити на мені, буде відеогляд цієї футболки. Я набирала з двох кромкових три петлі, і в мене одразу вверху утворювалась гармошка. Тому я набираю так. Приєдную ниточку. Ось наш центр і наш маркер. Маркер не знімаємо до тих пір, поки не зв'яжемо два рукавчика і поки вас не буде все влаштовувати. Беріть такий маркер, який можна закрити, і він не спаде. Так, далі. Значить, скільки ми будемо закривати петель е, за один раз? Це не три-п'ять петель, це в сантиметрах. три п'ять дитячі речі, худі ручки жіночі, дуже худі. При повних руках п'ять-вісім сантиметрів. Можна е, прикласти вказівний палець до заокругленої частини плеча і так зорієнтуватися. Зараз я покажу на картинці. Ось ми зараз будемо вив'язувати наш втачний рукав, і ми починаємо зверху. Нам потрібно закрити одразу якийсь відрізок. І от скільки петельок нам закрити. Візьміть вказівний палець і отак до свого плеча збоку прикладіть, ну, тут зараз ось спиця, мій вказівний палець. Отак прикладіть палець на своє оце заокруглене, на цю заокруглену частинку. І зорієнтуйтеся. Це не значить, що прямо такий відрізок у вас має бути, але просто можете зорієнтуватися. Зараз я ось покажу на вив'язаній, вив'язаній частині. Бачите? Я закривала не три-п'ять петель, а ось отакий відрізочок одразу. Я закрила за один раз. Так, сантиметрової стрічки немає. Зараз знайдемо. Так, ось вимірюємо сантиметровою стрічкою. Ось початок закрива за першої петельки розвороту. Ось так. Ось бачите, скільки в мене сантиметрів. Ось я тримаю пальчик.
Оці всі петелечки, це я пров'язала за один раз. Це початок нашого в'язання. Тому три-п'ять петельок отут не може бути, тому що буде такий трикутничок. Ну, ну, хоча я зустрічаю в Pinterest і такі вироби, там, де видно, що там о, закривається за один раз кілька петель. Ну, я не знаю. Я вважаю, що при втачному рукавчику має бути такий чіткий, відповідно вашого розміру, оцей відрізок. І це буде початок роботи. І ще не потрібно одразу в цей відрізок брати петельки найближчі до ось цього, до цієї лінії. Краще не добрати три-чотири петлі, ось, ну, ось так, а ці петельки захопити поступово. Тобто оцю лінію на плече тягнути одразу не треба. Краще, ось у мене ось тут видно, не знаю, чи вам видно, мабуть, не дуже. Ось ці петлі, тут три, три петельки я поступово. Так як ми будемо далі працювати з нашими кромковими, поступово по одній петлі з кожної сторони пров'язувати, то тут у мене три петелечки я не добирала одразу від цієї лінії. Так, значить, далі йдемо. Що ще таке можна сказати важливе? Значить, розставляйте маркери і внизу на підріз. Зараз ми наберемо петельки, об'єднаємося в коло і внизу обов'язково ось тут ми наберемо петлі, поставте маркери. Я в'яжу вже другий рукавчик, і, а ви будете в'язати свій перший рукав. І щоб вам все рівне, рівно вив'язати однаково, позаписуйте, де ви, е, значить, скільки петельок ви берете на цю лінію рівну, скільки е, у вас петель буде на підріз. Значить, я на підріз брала п'ять петель, коли об'єднувалася в коло. І ці п'ять пельок, ці п'ять петельок, це просто, як сказати, я взяла для того, щоб об'єднатися в коло, і в мене просто тут був рівний відрізок. Я не вираховувала підріз для того, щоб у мене якесь було вільне облягання. Я приміряла, у мене достатньо було петель на вільне облягання, і ці просто п'ять петель такі умовні для того, щоб об'єднатися гарно в коло. Як у вас вийде, це вже індивідуально, дивіться самі. Але я зараз наберу петельки по проймі. І тут в центрі в мене додатково по одній петлі, ну, згідно того рукавчика, я залишу на цю пряму лінію. Тобто мій підріз збільшиться на дві петелечки. А оці дві частини, спинка і перед, від маркера мають бути петельки поділені навпіл. У нас не може бути, що тут, наприклад, ми зараз наберемо по спинці менше петель, а по переду більше, бо там буде тоді такі якісь брижики і утворюватися. Тобто у нас плавно, рівно має все йти. Якщо десь якась у вас петля, ви щось там не так е- розрахували, значить краще ці петельки якісь в центр віддати центру. І то більш-менш має бути рівно, це не має бути десь там п'ять петель чи щось, щоб отак було. Зрозуміли? Отут на рівній частинці можна віддати петельки, а так, щоб якась нерівність така зовсім була, так робити не потрібно. Тому звертайте на це увагу, щоб було все більш-менш акуратно. Так, далі. Що ще таке важливе сказати, а потім почнемо в'язання. Значить, по рукавчику я буду робити іще ось такі убавки. Ви можете вибрати декоративні якісь інші убавки. Можливо, вони вам не потрібні, я не знаю. Але коли я вив'язала, навіть при тому, що я брала кожну кромкову петельку, ми знаємо, що полотно має начебто стягуватись. І ще в мене була, був розмір спиць, я беру трієчку, тобто я в'язала основне полотно три двадцять п'ять, а рукавчик я буду в'язати спицями трієчкою. І я вам раджу взяти трішки менше спиці на рукавчик і обов'язково сорок сантиметрів беріть спеціальні для рукавчика, тому що витягувати цю довгу льоску, тросик цей, це дуже незручно, розтягується тоді отак і полотно, і петлі, краще мати ось такі спиці. Так, далі, що ще? Значить, я робила ось мої, тут я убавочки зробила, і я робила по дві на початку і в кінці е, е, ну, лицьового ряду. Одразу по дві. Тобто в одному ряді я обрала по чотири петлі. Потім обрала петелечки, прив'язала це по лицьовій стороні, потім пров'язала виворітню, виворітній ряд, тоді знову пров'язала лицьовий, тоді повернулася виворітній, Значить, почекаю, значить, в п'ятому ряді я знов з таким інтервалом робила убавки. Тобто зробила по лицьовій стороні, повернулася по виворітній. Це раз, два, три, чотири. І в п'ятій на лицьовій стороні рядку робила ось такі убавки. Скільки вам таких убавочок робити, це все індивідуально. Тобто я ось, наприклад, ну, я вив'язала без убавок, і в мене утворилося, коли я приміряла, ось так, у мене полотно якось отак негарно висіло. Утворювалося якийсь такий надлишок. Тому я робила ці убавочки. Ну, мені так не подобається, коли воно так висить, я не знаю, чому воно так утворюється, але виправити насправді можна. І робила, починала я ці убавки, коли у мене було сорок дев'ять петель на спицях, і ось починалася оця крива лінія. Тобто ми тут в'язали від скосу прямо-прямо, потім ми почали додавати петлі, і в нас пішла отака лінія. І ось з початком цієї лінії, ось бачите, у мене убавочки. І тут я вже приміряла на себе і дивилася, що в мене виходить. Ви також приміряйте, дивіться, може якийсь вам інший ритм убавочок потрібен, можна через ряд по одній петлі убрати. Або, ну, взагалі, можливо, ви так вив'яжете, що вам не потрібно убирати. Але якщо у вас утвориться ось така гарна складка, то я вам просто показую, як це можна вирішити. І побачите, як на мені сидить цей рукавчик. А так, мабуть, таке все основне я вам проговорила. Тепер ми приєднаємося і будемо в'язати. Так, ось у нас маркер. Відраховую від цього маркеру сім ось таких кромкових петельок і приєднуюся. Тут вони в мене вже трішки витягнуті. Я вже експериментувала на цьому <laughs> рукавчику. Так, значить, я ось тут приєднуюся. Дивіться уважно.
Значить, ми вирішили, що ми закриваємо п'ятнадцять петельок, будемо набирати одразу цей відрізок, але ми будемо ось набирати від центру. Спочатку одну половинку, приєдналися, центр сім петель, ниточку підтягуємо, і ми говорили, що ми будемо залишати кілька петель кромкових, не доходячи до нашого скосу. І тепер набираємо всі петельки по колу до нашого маркеру. Так, тут потрібно вже, значить, дивимося, куди ми введемо спицю, щоб не було дірочки, мабуть, отак візьмемо. Ну, і так по колу. Підтягуємо ниточку. Тому при в'язанні, значить, коли будете в'язати, значить, кромкові петлі не робіть сильно витягнуті і не потрібно ж і затужувати, а такі гарненькі, рівненькі петельки робіть, бо від цього буде залежати ось тут результат. Так, значить, набрали петельки по колу. Ось я дійшла до маркера і продовжуємо набір петель. Маркер не знімаємо доти, доки не зв'яжемо рукав. Раз, два, три, чотири. Тут в мене якийсь вузлик. Я буду вважати її теж за петлю, бо так виходить у мене по розрахунках. Так, сім петель від маркера. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. Так, має бути сім. Так, від маркера набрала сім петель, отей вузлик не рахується. Тоді ще хочу сказати, ось тут я набирала, значить, я трішки е, змінила набір петель. Коли я на початку показувала, я ввела спицю всерединку. Ось тут де скос, начебто всерединку. Не потрібно, краще підняти е, отут петелечку рядом і слідуючу. Тобто всередину отут не треба, не потрібно, бо буде дірочка. Краще отак воно з'єднається і буде набагато краще.
Це в мене вже тут розтягнуті петлі, тому що я тут експериментую вже не знаю скільки разів <laughs> до бажаного результату. Так, значить, далі, що ми робимо? Ми, ось у нас є центр, сім петель сюди і сім петель сюди. І ми їх зараз, бачите, отак по колу зробили, пройшли наш маркер, і ми зараз розвернемося і все це пров'яжемо. Розвертаємося на виворітню сторону. І як ми будемо далі працювати? Далі у нас така робота. Ось цю петельку, значить, ниточку ми е, значить, відводимо сюди, повертаємо петелечку, та, яка рядом, ниточкою обгортуємо, наче, обнімаємо петелечку і знімаємо. Це для того, щоб у нас при розворотах не було дірочок. І цю петлю ми не рахуємо, п'ятнадцять петель пров'язуємо за один раз. Так, пров'язуємо за один раз. Цю ниточку, ой, петельку ми обнімали, значить ми її не чіпаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тепер розвертаємо в'язання. Ми тепер з кожного краю будемо брати по одній петельці і ось таким чином розвертатися. Оцю нит-, петелечку ниточкою так обгортуємо і знімаємо. І гарненько так вниз ту ниточку притискаємо, і буде тоді у нас гарний край утворюватися. Так, значить, ми її не пров'язуємо, а просто пров'язуємо далі до слідуючого нашого розвороту. Тут би якби дії наші будуть повторюватись. Так, ці петельки пров'язуємо. Ось ми цю петельку ниточкою обгортували, ми її пров'язуємо. Так, тут у нас ниточку потрібно закріплювати, підтягуйте все. Тепер слідуюча петля, нам потрібно розвернутися, тому ми ниточкою ось так обнімаємо і розвертаємося.
Перекидуємо на цю спицю, ми її, цю петельку не пров'язуємо, а йдемо до іншого краю. Зараз ще раз пров'яжемо, і так наші дії будуть повторюватися.